Слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить вас, де б ви не були. А ви знали, що Біблія, вона є найтиражованіша, найпопулярніша і найпродаваєма книга. І також вона є рекордсменом з перекладу на різні мови. До неї має доступ 97% населення на планеті Земля. І Біблія – це є священна книга. Вона складається з двох заповідей. Ой, в ній описується, вибачте, основи християнського життя, історія людства, створення світу, заповіді. І вона складається з двох частин – Старий та Новий заповіт. У Старому заповіті ми можемо знайомитися з історією народів та особистостей, які жили у різні часи та епохи. А Новий заповіт – це є ознайомлення з Ісусом та з Його церквою. І Новий заповіт, він починається з покаяння, яке є основою всього нашого життя і основою Нового заповіту. Тому що ми зараз живемо в Новому заповіті, тому що Новий заповіт – це є кров Христа, це є душа. І нам треба зараз покаятись і прийти до Бога, тому що саме церква первенців, церква Ісуса Христа, свята і непорочна, саме за нею Він прийде. Тому треба вивчати це святе Писання, яке є найкращими ліками для душі, духа і тіла, для зцілення всього. Хай Бог благословить вас, де б ви не були. Амінь.